І всім привіт, мене звати Влад, і я сьогодні буду грати. Ой, у мене вже привичка грати. Е, і я сьогодні буду робити грімешейк. Ось що нам треба. Нам, нам треба розморозити морозиво, я вже його розморозив. Потім, е, ну, я хочу банановий зробити. Е, Тому треба це розморозити теж. Е, Нам далі потрібно молоко теж і блендер. Сьогодні дощ іде. Так, я боюсь, що воно взорветься в мікроволновці, тому я з тарілкою буду і з такою кришкою. Так, кладемо. Давай вже. Включаємо, я так думаю, одна хвилина буде нормально. Так, все, хвилина пройшла і я дістаю. Так, у нас вже таке гаряченьке, тому нехай трошки підсохне. Хоча я подумав, що нехай ось таке буде. І ми робимо грімешейк. Я подумав, що, е, що вже нехай таке буде. Така клашматіна. Ну, щоб блендер не зламався. О, о. Так, все, я утрамбував якось. А, ні. Треба трошки було поменше, зараз зроблю правильно. Так, все, я утрамбував все правильно. Оце я з'їм. Бананчик. Зараз все буде. Так, я пів, півчаса вже е, питався це розірвати, і я розірвав це. Зараз я це все вилью сюди. Сюди, не сюди. І взагалі це від морозива. Все, я все зробив, ось. Треба закрити кришкою і все. І ще я це все витру потім. Не переживайте. Так, все, я поставив камеру. І... Це більше вже не грімешейк, це якийсь коктейль.
Вже камера так передає воно білим, хоча воно все е, трошки жовте. Так. Зараз вам покажу. Такое неплохо. Так, в принципі, вже можна наливати. Слухайте, друзі, це вже не Grimace shake е, е, із бананом, це вже milkshake із морозивом і із бананом. Це вже точно вже не Грімес Влад і ще щось. Все, це офіційна наз- назва. Е, Влада. Ой, фу. О, тістом запахло. Жаль, вам не передає. О, а, ні, тістом не запахло. То так морозиво пахне і так далі. Так, нормально так по- у нас вийшло. Ось така консистенція у нас вийшла. У мене десь це час зайняло. Ну, може, не час, а може ще щось. Ну, у мене був вже липкий кран, я його протер. Тому все. І всім па-па-па-па.